Ми будемо ще слухати Боже Слово, але давайте повернемось сьогодні на годин сім-вісім назад, коли починалося наше денне богослужіння, і коли брат Сергій вийшов за кафедру, щоб ми попросили в Бога благословіння, ми помолилися, і перша пісня, яка звучала сьогодні на денному служінні, хто пригадає про що? Ну, хористи то, напевно, пригадають. Ми так стояли всі на ногах, помолилися, і ми співали пісню про Дух Святий. Вся пісня, всі куплети, заспіви, приспіви, все було про Дух Святий. Про Його красу, про Його велич, про Його владу, про Його дари. Е, кожен куплет. І ви знаєте, воно мене потішило. Чого? Е, чомусь так якось традиційно, напевно, в нас воно завелося, що про Дух Святий, як правило, ми говоримо, коли? На П'ятидесятницю, правда? І співаємо тоді пісні про Дух Святий. Е, про Воскресіння ми, як правило, співаємо на Пасху, готуємо програму, вірші, відповідно. Е, ну і частіше, коли раз в місяць хліболамання, ми згадуємо смерть, страждання Христа, Його перемогу. І я сьогодні хочу говорити про Дух Святий. І я думаю, це нормально, коли ми десь час від часу, не чекаючи великого свята, не приурочуючи і не акцентуючи, не фокусуючи все, бо свято прийшло і тепер можна про Дух Святий говорити. Дуже добре, коли ми просто так, в будь-якому служінні можемо говорити про такі основні, такі віхи в житті Христа або навіть в нашому житті. І це тільки нас якби більше будує. І навіть переді мною Віталій трошки торкався за Дух Святий, що десь, можливо, ми не так повністю віддаємося або не відчуваємо на собі дію Духа Святого. І десь губиться перша любов. Я думаю, що про Дух Святий написано дуже і дуже багато. І пісень, і віршів, і книжок. Великі богослови писали про Дух Святий, як правило, дуже багато, але є і негативна інформація, є і позитивна інформація про Дух Святий. Але, напевно, ні одна біблійна доктрина, ні один біблійний персонаж не викликає в людей такої, такого, можливо, такої суперечки, або десь дискусії якихось, або несприйняття.
Або, можливо, навіть таких речей, які переходять, можливо, оте несприйняття, переходить десь навіть у якусь ворожнечу або в духовну війну демонських сил проти Духа Святого. Можливо, не так проти Духа Святого, як проти Його дарів. І я думаю, ми десь не раз з таким могли зустрічатися, заперечення і так далі. І в наші дні, і в наші дні навіть це десь продовжується, десь в більшій мірі, десь в меншій мірі. Я думаю, проповідники зустрічалися з представниками інших конфесій, і ми те відчували, і в таких дискусіях ми мусили відстоювати повне євангеліє і всі ті дари Духа Святого, які вони є. І я думаю, що важко уявити першу церкву, молоду церкву, без дій Духа Святого. Хтось сказав, що книжку «Дії апостолів», каже, я би назвав «Дії Духа Святого». Тому що помимо ще моментів, де були задіяні апостоли, Дух Святий ще дуже і дуже широко проявляв себе, працював, і важко уявити. От представмо собі, молодий фарисей Савл, який дихає злобою і смертю на християн, на церкву Ісуса Христа. Церква молода, церква тільки стає на ноги, церква тільки робить перші кроки. І тут Савл дихає такою злобою на християн, а молода церква дихає Духом Святим. Уявімо собі, кожний день, кожні їхні зібрання отакі, це була любов, це була, це була дія Духа Святого, це от перші тринадцять розділів, я люблю про це нагадувати, перші тринадцять розділів книжки «Дії апостолів», там сорок разів згадується Дух Святий. Уявімо собі, наскільки насичене життя в Дусі Святому було в перших християн. І я думаю, що Віталій десь і порівнює, можливо, те, що було на початку нашого вірування, те, що батьки нам чи діди розказували, і десь можемо порівняти, як в якійсь мірі трошки воно починає не так діяти або не так проявлятися в нашому теперішньому житті. Дух Святий говорив через Давида, Дух Святий говорив устами Ісаїї. І багато можна Степан, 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 Стефан, пригадаємо, як він до Синедріону розлюченого, як він мав свою таку полум'яну проповідь. На нього зубами просто скрегещуть І настільки він увійшов у цю духовну сферу, що дивилися на молодого юнака Стефана, а бачили як лице ангела. Це ж не просто так. Це була дія Духа Святого. І Христос сказав в чотирнадцятому розділі до Іоанна Євангелиста, що Утішитель з вами прибуде. Я дам вам другого утішителя, він вас буде утішати. І до Єфесян, брати, дайте до Єфесян, напевно, це там четвертий розділ, але там є такі слова, що наскільки безмірна велич Його в нас, віруючих, під дією Духа Святого. Оця державна сила Божа, Дух Святий, коли Він захвачує оцією хвилею наше серце, нашу молитву, то Павло апостол сам дивується, каже, наскільки, яка безмежна велич оцієї державної сили Духа Святого, яка діє в нас, віруючих, але ми себе маємо в тому перевіряти. Дух Святий надихав і направляв людей. Згадаймо, недавно у нас в церкві була проповідь, і там один момент, коли Дух Святий направив Пилипа, одного з дияконів, щоб він зустрів оцього чоловіка, євнуха, який їхав з поклоніння з Єрусалима. Дух Святий готував Петра до зустрічі з Корнилієм. Дух Святий сказав, коли вони молилися, церква каже, відділіть мені Варнаву і Савла на діло, на яке я їх посилаю. І дивіться, вони пішли на це діло, дійшли до острова Кіпра, і там зустріли Вар Ісуса, волхв, чарівник. Але на тому острові був і дуже поважний чоловік, написано, розумний чоловік, проконсул Сергій. І коли він побажав слухати апостолів, то оцей Єліма Волхв почав, ну, перешкоджати. Ну, сатана ж працює теж, не дрімає. І коли він настільки їм перешкоджав, що апостол Павло, і це теж дія Духа Святого, він просто заборонив, це була перемога велика. Каже, ти будеш сліпий чарівник до часу за те, що ти перешкоджаєш е, отаким, е, такому здоровому вченню і діям Духа Святого. Це все була робота Духа Святого.
Тобто джерело щоденного натхнення і сили для першої церкви, для перших християн – це був Дух Святий. Згадаємо, як апостол Петро перед Синедріоном, коли уздоровився чоловік, і перед Синедріоном апостол Петро почав робити, ну, таку проповідь говорити. Це для нього, ну, таке було натхнення від Духа Святого, і ніхто і нічого не міг йому сказати. Христос, вірніше, Дух Святий незалежний. Ну, по-перше, це особа, ми знаємо, він має волю свою, він має, він має інтелект, він має владу. Це, це, це третя особа Бога, Дух Святий. Він е, незалежний абсолютно і не підвласним, не підвласний людям. Згадаймо бесіду е, Никодима і Ісуса з Ісусом Христом. Христос каже, Дух дихає де хоче. Він як вітер, він незалежний, він звідки приходить і куди відходить, каже, ми не знаємо. Тобто він дихає де хоче і ніхто йому не може щось вказати. Брати, перше післання до Коринтян, дванадцятий розділ, давайте четвертий текст прочитаємо. Там цілий розділ майже присвячений духовним дарам, діям і так далі. Четвертий. І є різноманітність дарів, а дух той же самий. Дари різноманітні. І там далі йде перелік тих дарів, їх дев'ять, а дух один і той же. Ви знаєте, сьогодні зранку я прокинувся, <clears throat> глянув в вікно, а там через дорогу у сусідів берези, і я бачу, ну, берези як горять, образно кажучи, таким жовто-гарячим світлом. Осінь, і на тлі такого неба прекрасного, такого темного, бо ще ранок, ну як ранок, вже, вже видно все. І я просто, я просто здивувався, ну, зразу в очі кинулося, я з постелі зірвався, зробив кілька знімків, бо таке не часто буває. Але пройшло буквально півтори-дві хвилини, я знову глянув в вікно, ну неначе хтось декорації поміняв отак. Ті самі берези, все те саме, але вже вони такі буденні, і, і листя таке якесь брудне трошки, вже, вже той колір осінній втратив е, свій е, колір. Чому? А сонце вже, вже на берези не попадає, сонце зайшло за хмари.
Через хвилин тридцять, можливо, я знову глянув в вікно і знову, ну, такі, таке прекрасне видіння, але вже трошки інше, бо сонце піднялося, вже, вже промені падають під іншим кутом, і вже гама кольорова і колорит сам вже зовсім помінявся, але гарно світить сонце, ті самі берези, той самий пейзаж, але вже трошки по-іншому. Так само і з Духом Святим. Каже, Дух той самий, а дари різні. Ми повинні це розуміти, наскільки, наскільки Дух Святий має м, і силу, і владу, і красу. Ми співаємо пісню, щоб Дух Святий проявився в мені, щоб оця краса Твоя, Христа, була в мені видна. А тепер давайте безпосередньо трошки згадаємо День П'ятидесятниці, коли звершилася ця велика і велика подія. Це був ранній ранок в Єрусалимі, напевно, сотні тисяч людей, бо П'ятидесятниця – один з трьох великих свят. Сходилися людей, чоловіків особливо дуже, дуже багато. І після смерті Христа Ісуса стався ряд подій. І оце воно до, до П'ятидесятниці, якби воно йшло. Таких подій, дія яких, напевно, буде відчуватися на цій землі до кінця взагалі земних днів. Тому що е, сталося щось таке, що преобразило простих учнів Ісуса Христа, неосвічених, преобразило у великих апостолів і вчителів, які мали силу і владу вже від Духа Святого відновлювати світ. Через таких великих апостолів почалось відродження світу, і люди почали навертатися від мертвих діл до живого уповання. Колись-колись давно Аврааму була дана обітниця, яка стала, якщо можна так сказати, насінням релігії. Потім був вихід народу із Єгипту. Потім даний був на горі Синай прекрасний моральний закон євреям, і на протязі двохсот років діяв закон Мойсея. Там скинія, храм були такими видимими, якби знаками присутності Божої. Скинія, храм, після полону вже синагоги появилися.
А потім на землю прийшов Христос. тридцять три роки на землі був Божий Син. Дивіться, наскільки ближче до людей стає Бог. Але коли Христос вознісся, то замість Ісуса Христа прийшов Дух Святий і став ще ближче до людей. Він зайшов у людей, Він зайшов в їхнє серце. І Дух Святий якби надав перевагу всім храмам земним і зайшов в наше серце. Брати і сестри, ближче стати не можна. Більше небо дати вже не могло. В нашому сердечному храмі є Дух Святий. Це усвідомити або знайти слова подяки Богу не так і не так просто. І коли е, того раннього ранку, як я казав, е, коли зібралися тисячі, а може сотні тисячі людей, е, ще третя година дня не настала, і зібралися учні в кімнаті. Христос сказав їм: не відлучайтесь від Єрусалима. Десять днів вони не відлучалися. І на кінець приходить щось. Е, Дух Святий зійшов не в храм побудований. Але якби те, що сталося, коли Дух Святий зійшов на землю, якби це сталося просто десь серед вулиці, воно би не зменшило або ну, ваги, або значення цієї всесвітньої події, цього всесвітнього факту. І я завжди, якби так, ну, робив акцент на те, що якщо щось відбувається в житті Христа, з ним особисто, або м- Божі якісь такі діла, такі етапи важливі в житті, навіть історії людської, вони ніколи не робляться якось таємно, або тишком-нишком, або десь для якоїсь невеличкої, невеличкого гурту людей. Такі речі завжди робляться публічно і видимо. І люди бачать, і люди чують. І дивіться, написано, зчинився шум, неначе від сильного вітру, який, який несеться. От зараз у нас вітряно цими днями, тижнями, вітер дуже сильний. Ми можемо бути в хаті і чути, як, як завиває вітер, і ми розуміємо, що ну, негода, негода і так далі.
І е, коли оцей зчинився шум, е, то там написано, ну, таке сталося серед людей якесь сум'яття, якась навіть, можливо, паніка, е, щось таке, ну, розгубленість навіть. Люди не могли зрозуміти, що відбувається. Справа в тому, що вітру не було. Написано, не наче від вітру, який несеться. Безладу там не було. Коли в нас вітер зривається величезний, то ми бачимо, що робиться. І, і, і дерева ламаються, і, і листя летить. А це зібралися люди. Їм треба було почути. Їм треба було дати якийсь знак, щоб люди, бо вони зупинилися, вони, вони насторожилися. Шум, неначе від вітру, який несеться, тим більше раптово. І язики з'являються, неначе вогняні. Якщо шум без вітру, то тут вогонь без того, щоб обпікав. З'явилися шум, щоб люди почули, язики вогняні, щоб люди побачили, що приходить щось незвичне, приходить щось нове, приходить і, напевно, ота м, остання або кінцевий фазис у відношеннях людини з Богом. Ера Духа приходила на землю. І треба, щоб люди це побачили, усвідомили, десь закарбували в пам'яті своїй, роз'їхалися по своїх церквах чи по своїх храмах, і щоб розказували, що там, в Єрусалимі, сталося щось незвичайне, сталося щось таке, і це, і це пішло по всьому світу. Язики неначе вогняні. І Дух Святий наповнив учнів, учнів, і вони почали говорити іншими мовами. І ось дивіться ще один момент. Церква тільки-тільки зароджувалася. Дух Святий тільки-тільки зійшов на землю, а вже оця молода церква вже зустрілася із противленням. Вже церква молода зустрілася із м, таким противленням і налаштуванням проти. Ми сьогодні чули, люди не сприйняли це однозначно. Вони напилися солодкого вина. Тобто зразу іде відвід розуміння людей в сторону. Люди, не, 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 не акцентуйтеся на цьому. Люди, це, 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 це п'яні, це щось відбувається, ну, ненормальне, це неприроднє відбувається. Воно неприроднє, але це Боже.
І я говорю, що з перших хвилин, як Дух Святий зійшов на землю, вже церква зустріла опір якийсь і несприйняття того, що відбувається. Іоїль свого часу сказав пророцтвом, що воно має бути. Воно має бути, і воно належить вам, дітям вашим, далеким, близьким. І в той час, П'ятидесятниці, воно сталося. І на планеті Земля започаткувалася і почала діяти церква Ісуса Христа. Я закінчую. Брати і сестри, це не було посвячення на якесь особливе служіння. Це не було обрання на апостольство якихось окремих людей. Це було посвячення всієї церкви на особливе священство. Це було посвячення, щоб ми були народом Божим, щоб ми були царственним священством, щоб ми, щоб ми були народом особливим, щоб ми були світлом і сіллю. Це був початок нового заповіту. Дух Святий зійшов на землю. І ми повинні це, брати і сестри, розуміти. І час від часу про Дух Святий ми повинні говорити, нагадувати. Було втілення Христа, потім була Його смерть, потім було Його воскресіння, потім було вознесіння Його, а потім обітниця виповнилася і на землю прийшов Дух Святий. Не забуваймо, не відкладаймо ці пісні або вірші про Дух Святий до П'ятидесятниці, до свята. Нехай церква пам'ятає, живе, оживає, щоб ми не тільки раз в рік робили величезну таку, знаєте, підбірку про Дух Святий або про Пасху, а щоб ми, як перша церква, частіше, хай не так, але частіше жили отими основними такими моментами, які свого часу переживала церква перша.